Українська народна казка «Чарівні квіти». Жила собі добра бабуся, яка мала внучку Марійку, гарненьку і допитливу дівчинку. Кожен день приходила дівчинка до бабусі, помагала їй по господарству, годувала свинок і курей, вибирала огірочки, поливала петрушечку. Та найбільше любила дівчинка доглядати за квітами в саду. Квіточки у бабусі були різнобарвні: півонії, жоржини, нагідки, півники. Одного було погано, що не могли квіти розмовляти з Марійкою, а їй дуже хотілося погомоніти з ними. Вона цілувала їхні пахучі голівки у яскравих віночках, перебирала листочки і гладила стебельця. Бабусю, а чому квіти не розмовляють? Запитала одного разу Марійка у бабусі. Ну, ще не прийшов їхній час, промовила бабуся. А коли той час настане? Настане, настане, дитинко, таємниче шепотіла бабуся. А довго чекати? До Івана Купала. А хто це такий? Чарівник. Дуже хотілося Марійці дізнатися, що то за такий таємничий чарівник по імені Іван Купало. Вона розпитувала свою бабуню, і та розказала про велике свято Івана Купала, про таємну силу, про казкову ніч, коли квіти стають чарівними, розмовляють з дітьми і дорослими. Трепетно і з великою надією чекала дівчинка цього великого свята. Нарешті бабуся сказала: Марійко, сьогодні увечері йди у садочок та прислухайся до квіточок. Сьогодні буде чарівна розмова. Цілий вечір прислухалася дівчинка, підливала води квіточкам. Раптом чує: Дякую, дякую, дівчинко.
І ми, і ми дякуєм, і ми дякуєм, шепотів хтось. Хто ви? Закричала дівчинка. Ми твої друзі, захитали голівками квіти. Оце дивина, то ви розмовляєте. Ми завжди розмовляємо, тільки люди не чують нас. Лише сьогодні ми чарівні. Довго, довго розмовляла Марійка зі своїми друзями-квітами. Оповідала їм про своє життя, а вони розкривали їй свої таємниці, дарували свої дивні казки. А у вікно виглядала бабуся і таємниче посміхалася.